Через півтора роки після вбивства інструктора полтавського тиру Сергія Смольянінова в Октябрському райсуді Полтави завершують дослідження доказів. На початку засідання захисник обвинуваченої Андрій Євдокименко заявляє клопотання.
Моторіна не є публічною особою і не бажає, щоб оператори-журналісти інтернет-видання робили фото та відеозаписи за її участю.
Решту клопотань адвоката, зокрема про допит експертів, судді відхилили. Захисник обвинуваченої представив малюнки та дипломи Вероніки Моторіної, а ще її характеристики зі школи.
Характеристика з 9 класу. До виконання громадських доручень ставиться сумлінно. Добре, призначений термін виконує будь-доручену їй справу. Стримана, самостійна, врівноважена, дисциплінована. Дотримується правил поведінки для учнів.
Ці матеріали до справи долучили і перейшли до дебатів. Прокурорка Яна Рощепа сказала, що вину обвинуваченої довели, зокрема проведені експертизи та слова свідків. І сама Моторіна вину визнала частково.
Хотіла вистрілити в себе, повернулася, щоб впевнити, що не зачепить при цьому інструктора, <coughs> який був позаду. В момент, коли повернулася, інструктор доторкнувся до її руки, вона злякалася і машинально натиснула на курок. Здійснила складеного пістолета менше п'яти пострілів в ділянку грудної клітини та спини Смолянінова, спричинивши останньому тілесні ушкодження у вигляді вогнепальних поранень грудної клітини та спини, від яких останній помер на місці події. Прошу суд визнати винною Моторіну Вероніку Миколаївну і призначити їй покарання у вигляді 12 років позбавлення волі.
Захисник обвинуваченої каже, що вину Вероніки Моторіної не довели, відтак просив справедливого вироку, якого саме ні на засіданні, ні після нього не повідомив. Розповів, що були порушення у роботі самого тиру, а слідчі не з'ясували усіх обставин стрілянини.
Відбулося це не з умислу, що вона хотіла так попасти. Вона фізично не могла попасти, якщо Смолянинов знаходився так, як вказує прокурор. Він блокував руку або й тіло тої самої Моторіни ззаді, намагаючись припинити її рух розворот. І тут відбувся постріл, відбувся рикошет, після якого ситуація втратила взагалі якусь контрольованість.
Обвинувачена у суді підтримала слова адвоката і сказала, що вистрілила в інструктора випадково. Наступне засідання призначили на 28 вересня. Тоді Вероніці Моторіній мають надати останнє слово перед вироком. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.